Своїми руками івано-франківські екстремали взялися самотужки рятувати скейт-майданчик поблизу міського озера. Незважаючи навіть на дощ, завзято заливають понівечену часом тумбу бетоном. Такі ремонти відчайдухам доводиться робити тут частенько, адже зведений ще 3 роки тому парк нині майже повністю зруйнований.
Пока в худшем состоянии это сам скейт-парк. Надо фанбокс ремонтировать, две разгонки, тумбу вот эту, что мы сегодня делаем дальше. А майданчик уже давно умер, еще с тех пор, как он был в крытом парке.
Жахливий не лише стан скейт-парку, але й його інфраструктура через невдале місце розташування у пішохідній зоні. Для професійних тренувань цей майданчик майже непридатний. І хоча міська влада нині вкотре декларує зведення нового місця для дозвілля екстремалів, вони особливих надій не плекають.
Навіть натяку на будівництво нового майданчику немає. Мені попав в руки документ, датований 6 березня 2014 року. То це є завдання на проєктування, яке стоїть в першій черзі на будівництво до кінця 2014 року. Яким чином вони збираються виконати цей документ, якщо бюджет пустий, я дуже-дуже сумніваюсь, для чого взагалі такі документи робити, якщо вони нереальні для виконання.
Натомість в управлінні капітального будівництва запевняють, зведення професійного скейт-парку йде повним ходом, щоправда, працюють наразі над виготовленням проектно-кошторисної документації. Розташувати майданчик мають намір поблизу джерела, обіцяють навіть освітлення та огорожу. На усі ці роботи у бюджеті розвитку передбачено 300 тисяч гривень.
Скейт-майданчик там являє собою площадку розміром 30 на 23 метри, яка огорожена парканом висотою 2 метри. Саме будівництво і час його завершення буде вже залежати від фінансування.
Усі проектні роботи та експертизи комунальники планують завершити уже до травня, а відтак візьмуться, власне, і за будівництво майданчика. Між тим скейтбордисти продовжують латати самостійно зведені фігури, адже руйнують їх не лише тренування, але й розкрадають невідомі.